Всім привіт! Питали, де Passatік? Ось, на кінець таки відео з Passatіком. І сьогодні воно буде дуже цікаве. В принципі, як для тих людей, в кого Passat, так і для тих просто в кого TSI-чики, і хто хоче, щоб ці TSI-чики шептали дуже класно. Погнали! І так, що ми сьогодні будемо робити? Як бачите, тут у нас повно-повно всяких приблуд, і все це ми сьогодні будемо отуди от приміняти. Перше, що я хочу зробити, це промити форсунки. Форсунки безпосередньо впорскування. Для цього нам потрібно буде отака от штука, Wynns, і будемо застосовувати таку от штучку, потім детальніше покажу, що це. Дехто використовує просто звичайнісінькі пляшки пластикові. Ну, я заморочився, купив таку от штуку цікаву. Далі ми зробимо розкоксовку. В принципі, вона не їсть масла, ніяких проблем немає, але ми будемо все одно міняти свічки, мастило. Чому б тоді балончиком цим не задуться? Тому далі в нас буде розкоксовочка. І після цього всього, відповідно, міняємо свічки. І свічки будуть непрості, я трошки розповім, що це за свічки. І, відповідно, масла, фільтра. Ну що, погнали. Для чого це робиться? На TSI моторах, на форсуночках безпосередньо впорскування інколи зустрічається така штука, що ці форсунки, так як вони безпосередньо знаходяться в циліндрі, їх трохи закоксовує. Плюс, до того ж, хто дивиться, в принципі, відео канал, на каналі не вперше, той знає, що у нас Passatик їздить на газу. Відповідно, впорскування через ці форсунки безпосередньо бензину, їхнього палива, воно зменшене. Відповідно, вони, напевно, більш трошки закоксовуються. Машина їде нормально, все добре, але все-таки хотілося б зробити невеличку профілактику. Плюс мені не подобається, що вона, коли на холостому ходу, інколи буває, відчувається якась така вібрація по кузову. Логічно, що просто треба замінити свічки, тому що я на них проїхав уже 60 тисяч кілометрів і це був не оригінал. Але все ж таки, раз міняємо свічки, то чому б не зробити все інше комплексом? Етап 1. Знімаємо кришечку. Тут бачимо в нас насос високого тиску. У нас в машині, в принципі, хто не знав, два насоси. Один в баці, звичайний стандартний насос, а потім він доганяє сюди паливо, і цей насос вже нагнітає більший тиск для того, щоб правильно працювали форсунки. Значить, відповідно, ми зараз вимикаємо ГБОшечку. ГБОшечку вимикаємо прям на всякий випадок, прям аж повністю вимикаю. Вимикаю запобіжник, щоб абсолютно не працювала. Потім ми йдемо, вимикаємо, знімаємо запобіжник, вимикаємо той насос, який в баці, і замість того насосу, замість того палива підключимо сюди шланг, сюди в балон зальємо Wynns і подамо тиск, ніби це під тиском качає, наче насос з баку. Логіка якась така. Перше, треба вимкнути паливний насос. Значить, тут у нас є запобіжники. Отак от ця штука виймається. Оп. Отак протискаємо. По схемі в нас ніби як 47-й запобіжник за номером. Ось п'ятий з цього краю, оцей 15 ампер, він відповідає за паливний насос. Його треба вийняти.
Виймаємо. Ми вимкнули цей запобіжник, витягнули. І слухаємо. Вмикаємо запалення і слухаємо, чи буде в нас паливний насос в багажнику працювати. Ну, не в багажнику, а під заднім рядом.
Мам, крокозёб.
Так. Гамно мале.
І так, на слух я чую, що ніби не працює, тому, відповідно, заводимо машину, чекаємо, поки тиск, який вже був в системі, щоб він вийшов. Машина запустилась, вона пару хвилин має попрацювати і сама заглохне. Машинка в нас заглохла і можна безпосередньо починати всю цю процедуру. Перше, що нам необхідно зробити, це зняти от звідси ось цей хомутик і зняти оцю магістраль. Чув в інтернеті, що хтось знімає в інших місцях магістраль, отам знімаю, там. Ну, оце найзручніше місце, як на мене. Але не забуваємо, що тут ще якийсь певний тиск залишився. І ми, коли зараз будемо від'єднувати цей шланг, якась кількість бензину, вона все-таки польється. Тому будьте готові, що може трошечки пшикнути. І не треба оце стоять курить біля цього всього. Так, ось бачимо, хомут стягнули сюди, від'єднали на всяк випадок ось цей роз'єм, просто щоб його не зламати, поки тут будемо тягнути. Підстилаємо якусь ганчірочку. Раз, зняли, трішки накапало, але не критично. Підключаємо колбу. Якщо в когось питання, що за колба, дивіться, якщо ви подивитесь в інтернеті, як миють форсунки, отак от не знімаючи на автомобілі, то точно ви побачите, коли просто беруть звичайну пластикову пляшечку і в пластикову пляшечку вставляють два соска з колеса, накачують компресором звичайним автомобільним тиск, і відповідно все це працює. Але все ж таки там тиск, ну, в ідеалі, щоб був хоча б там 3 атмосфери, і мені не дуже хочеться в пластикову пляшку накидати 3 атмосфери і чекати, поки Wynns, а це досить таки їдка речовина, бахне, потече, почне капати і тому подібне. Тому я купив на AliExpress таку от штуку. Штука там написано, що це типу для прочистки кондиціонерів, але нам головне металева отака от колбочка, от цей от весь контур, де можна перекрити тиск, де можна подивитися, який тиск. І саме головне, що тут всередині опускається вниз така трубочка. Зараз я вам покажу. Ми зальємо сюди рідину, опустимо, тут буде йти тиск, а звідси буде виходити вже під тиском наш чистящий засіб. Відповідно, штука, в принципі, недорога, вона на Алішці коштує близько 1000 гривень. Я порахував, що якщо купляти оці всі фітінги, ризикувати з звичайною пляшкою, то, напевно, краще купити. Плюс в нас є доступ до звичайного такого компресора, тобто ми можемо просто щолкнути сюди, там 50 літрів, 8 атмосфер бахнув, а тут собі відкриваєш, контролюєш, скільки тобі треба. Не треба буде морочитися з насосиком. Так, це отак от буде вішатися. Це все шланг підключаємо туди от фільтр. Хто скаже, що ти хочеш такий модний 3 атмосфери пихати і не боїшся, що фільтр лопне? Боюсь. Ну, але нічого страшного. Фільтр Я надіюсь, він трошечки розрахований на такий тиск. 1,5 метри мені знадобиться цього шлангу. Ось так от сюди підключимо. Накидаємо обов'язково хомути. Отака в нас вийшла калапеця. Ось фільтрик, ось хомутики, ось підключено до ТНВД. Заливаємо цю рідину. Ставимо цю всю штуку сюди. Далі, що нам треба зробити? Тут перекритий клапан, тут на компресорі відкриваємо. І тут потихеньку відкриваємо. Як бачимо, потихеньку підіймається, і ось у нас ця рідина наша починає подаватись. Ой, ой, капає. О, капає, сука. Проститутська морда. Зробили тиск, контролюємо, піддаємо його і заводимо автівку. Нехай працює на вінці. Дали трошечки попрацювати двигуну, десь близько 15-20 хвилин він мене попрацював. При цьому з труби йшов білий дим. Я і просто, звичайно, на холостому ходу його вмикав, і також додаткове навантаження робив на генератор, щоб трішечки збільшити витрату палива. Тобто я вмикав там кондиціонер, фари, в різних режимах пробував. Зараз доливаємо рідину. Поки я доливаю, займаюся цим, автомобіль трішечки стоїть, відкисає, і через хвилин 15 знову запускаємо двигун, прогазовуємо, потім знову. Так от декілька ітерацій робимо, поки весь літр рідини не закінчиться.
A few moments later.
Перший етап, а саме промивку форсунок Wynns, ми зробили. Машина зараз працює на звичайному бензині. Проїхався трішки, щоб з рампи залишки Wynns вигналися, залишив її просто попрацювати. І далі наступний етап. Другим етапом ми викручуємо свічки старі, заливаємо розкоксовку. На старих свічках будемо її потім заводити, розкоксовувати. І потім після цього ставимо нові свічки. Сам процес саме зняття свічок, ну, я думаю, немає сенсу. У нас вже було відео, як міняти свічки. Єдине що, коли буду ставити свічки нові, трішечки слів про них скажу, чому саме ці вибрав, бо в нас свічки теж будуть трошечки незвичайні. Потім буде заміна масла. Погнали! Дивіться, який стан свічок. Я надіюсь, камера зараз фокусується. Ну, якщо чесно, такенькі собі. Чорненькі. Значить, які буду ставити свічки? Цей раз я вже взяв оригінал. Тобто, знову ж була варіація взяти або якийсь замінник, той самий NGK, який йде в оригіналі, але взяв оригінал. Чому? Знову ж таки, NGK, який йде в оригіналі, і такий самий просто NGK, вони ніби трішечки, але відрізняються. Ціна там була невелика, різниця була невелика, тож я взяв оригінальний. Номер закінчується на 601М.
По каталогу на машину йдуть 601D, які я, в принципі, минулий раз по цьому номеру підбирав. Вони, оці М, трішечки дорожчі. Почитав на всяких там в інтернеті на форумах, їх деякі люди ставлять, пишуть, що це від RS, S там і тому подібне, типу якісь супер-пупер свічки. Але я подивився, пошукав інформацію, чим вони саме відрізняються від звичайних там з закінченням D. Значить, дивіться, різниця в чому? Візуально можна побачити, що тут вже йде мідна шайбочка, тут йшла не мідна шайбочка. І по характеристикам калильне число у цих 7, у цих 8. Плюс ніби як отут зазорчик трішки інший. І якщо подивитись ось зверху, то в оцих типу модних в них отак от сточений носик. Не скажу, наскільки вони стануть краще, гірше їхати, але по відгуках ніби як машина стає більш прийомиста, і оце калильне число, що ці вже вони, ну ніби як вважається, аля, як кажуть, холодні свічки, тому що цей показник, це значить, скільки тепла вони можуть відвести від себе. Відповідно, типу для більш навантажених автомобілів, для чіпованих, для всяких оцих есок, РСок і тому подібного, ставлять такі свічки. Давайте їх і поставимо. Але знову ж таки не забуваємо, я їх викрутив, подивились стан, і зараз будемо спочатку розкоксовувати циліндри. Бажано виставити всі циліндри в однакове положення, щоб вони були на однаковій висоті. Вал колінвала, на ньому колінвальний болт. Беремо головку на 24, тріщоточку і по часовій стрілочці обережненько повертаємо, поки всі поршні не виставляться в однакове положення. Як на мене, я не впевнений, що це прям сильно критично, особливо головне просто, щоб не було якихось поршнів в верхньому положенні, бо у вас не вийде засунути трубочку, щоб впорскнути рідину, розкоксовку. Просто беремо чистеньку якусь проволочку і обережненько впускаємо туди всередину. Оп. Отак раз. І можна зрозуміти висоту поршня. І так от один, другий, третій, четвертий, в принципі, зрозуміло, яка висота. Я спочатку залью цю штучку, свічки повтикаю назад, щоб вона постояла. Потім прокручу трошечки колінвал, щоб поршні почали зміщатися з цією хімозою. Якщо залишиться ще хімози, трошечки долью. Потім ще трошки покручу. Після цього я шприцом попробую повисьорбувати звідти цю хімію. Також в мене є компресор, можу потім просто її повидувати, якщо це вийде. Якщо візуально там подивитись буде все ок, значить ок. Мастило, напевно, так, є сенс, можливо, трішки мастила позаливаю в кожен циліндр, просто щоб на суху двигун не запускався. Тому що ця хімія, вона змиє повністю масляну плівку, і двигун буде запускатись, ну, просто на суху, я не думаю, що це йому корисно. Тому цей пункт будемо виконувати. Ну що, погнали?
Це не пінна, на жаль, розкоксовка, тому що якщо пінна була, було б крутіше, тому що піна піднялась би прямо по циліндру. Я надіюсь, що вона б тоді і клапана трошечки почистила, і може й до форсуночок дістала. Але такої я не знайшов, отаку знайшов. Будемо нею працювати. Пшикаємо в кожен циліндр, і при цьому я буду старатися трішки виймати, засовувати, щоб воно розподілилось по всьому циліндру. 5 секунд запшикали. Зразу вкинемо свічечку, щоб не випаровувалася ця хімія, щоб там воно все шипіло-кипіло. Почекали 10-15 хвилин, викрутили свічки, хотів заглянути туди всередину, в циліндрі, що ж там таке, бо, на жаль, ендоскопа нема, але так, через свічний колодець я дивився, видно, що на поршні є нагар, видно там і світлі частини поршню, і нагар, тобто він такий, ну, не сильно страшний, але нагар був присутній. Зараз заглянув, просто темно, тому що, походу, там вся ця рідина плаває, і вона просто, ну, покрила поршень і стала чорна. Допшикаємо весь балон, балон написано на 20 циліндрів, ну, я думаю, типу, зробимо X5 до нашого двигуна суперрозкоксовку, просто задуємо весь балон, скільки є. І далі вже буду крутити колінвал вручну, щоб трошки кілечка поворушилися з цією хімією. Ну що ж, на дворі вже потемніло, як ви бачите, але за цей час ми вже, в принципі, процес розкоксовки, провертання колінвалу вже пройшли. Тепер беремо шприц, беремо трубочку і намагаємось викачувати рідину з циліндрів. План капкан з відкачкою просто цієї рідини не вдався, тому що шприцом я витягував, витягував рідину, а там ніякої рідини нема. Можливо, вона через кільця пройшла вниз, тому що все-таки я провертав колінвал не один раз. Відключив ТНВД роз'єм і спробую зараз просто стартером покрутити його, нехай повипльовує, якщо якісь залишки є. І оці от свічні колодці затикнув тряпочкою. Давайте покрутимо, подивимося, що буде. Трішечки капаємо свіженького масла в кожен циліндр, для того, щоб по сухому він не запускався. І потім все збираємо, все одягаємо, заводимо, дивимося на димову завісу і трошечки проїдемось. Свічки при цьому, ну, обов'язково старі потрібно буде вкрутити. А тепер момент істини. Закрутили старі свічки, все під'єднали, влили по 5 мл масла, капнули трішки в циліндр і запускаємо наш двигун. Подивимося, що зараз буде, тому що я очікую, що, напевно, буде багато дуже диму, багато буде страшної гарі вилітати з труби. Подивимося.
Так, запустився взагалі з півоберта. Якщо чесно, я щось трошки не очікував такого ефекту. А тепер подивимось на дим. Ну, диму трошки є. Диму трошки є. Давайте погазуємо. Написано, треба погазувати. Ну, трохи диму є, але я б не сказав би, що прям так страшно. А, ну пішов ось. Порозгазовую, щоб він нормально їхав, потім, напевно, трішки проїдусь, якийсь там, ну, хай кілометр туди-сюди побулькає, щоб воно все вийшло. І далі в обов'язковому порядку зразу міняємо свічки і зливаємо масло з піддону, міняємо нове, заливаємо. Масло міняємо зразу, хоч в деяких засобах написано не міняти, але невідомо, як воно буде поводити себе, оця хімія, якщо її залишки попали через кільця в піддон, як там краска, можливо, якісь прокладки, резинки, щось. Коротше, треба зразу його поміняти. Давайте підведемо якісь підсумки по проробленій роботі. Поділюсь враженнями, що в принципі було складно робити, що можна абсолютно на легкому робити самому і навіть не переживати. І два слова про результати. Значить, і так, що ми зробили? Перше, помили форсунки, далі залили розкоксовку в циліндри, потім поміняли мастило, поставили нові свічки, з мастилом, відповідно, поміняв фільтри, поставив нульовий фільтр, промивка форсунок. Як виявилось, справа досить таки легка. Хто думає мити, не мити, там морочитись дуже складно. Абсолютно не складно, абсолютно легко це все робиться. Єдине, наприклад, в мене я показував таку спеціальну баклажечку, щоб це робити. Наче все герметично, наче все класно, але коли я дав тиск, почало зусюди сопливити і трошки вінсом там позакапувало на пластик. Тому перед тим, якщо ви берете якусь таку приблуду, перед тим, як виконувати таку операцію, бажано її перевірити просто без рідини, там, подивитися, чи вона ніде не сопливить, не пускає повітря. По процедурі розкоксовки. Розкоксовка більш складна, вона не складна глобально, але трошки більше мороки, тому що треба покрутити трошки двигун, попшикати, почекати, позакручувати, повикручувати свічки. Але якщо у вас є проблема і дійсно хочеться розкоксувати, або якщо ви хочете для профілактики зробити, то абсолютно не складно. Ну, я сам зробив без всілякої там додаткової якоїсь підготовки. Свічки, розповів, поставили трішечки більш модні. В принципі, я ще не можу сказати раджу, не раджу, але по відгукам не з інтернету, а людей, які так само переходили на такі свічки, то вони ніби краще на деяких режимах роботи себе показують. Що ще я можу порадити для власників TSI, які хочуть зробити щось нескладне своїми руками в домашніх умовах, і при цьому, щоб це якийсь трошечки дало плюс для ресурсу автомобіля.
Це помити сепаратор. Це от та от штука, де грибочок, де у всіх мембранка з часом рветься, її просто зняти, прочистити, промити. Навіщо туди лізти? Зазвичай кажуть, якщо у вас там мембрана ціла, то не лізьте, все буде ок. Або просто візьміть його, викиньте, зніміть, поставте нову штуку. Можливо, десь тут є логіка, але я трошечки пішов інакшим шляхом. Я зробив ревізію невелику, я зняв цей масловідділювач, розібрав, зняв, подивився, наскільки в мене нормальна мембрана, промив все, промив мембрану, силіконом її змазав, і всерединку саму повністю виполоскав, вимив, всередині хімією попшикав, повикалашкував і зробив її більш чистішою. В принципі, звідти виходило повно-повно сажі, грязі, тому що масло, коли випаровується, там залягає, і мені здається, що ця процедура лишньою не буде. Таку ж саму процедуру колись я робив на своїй Q5. У мене там <clears throat> мені на одній з моїх Q5 не подобався розхід масла. Відповідно, я робив там розкоксовку, але не своїми силами, я заїжджав на СТО. І так само масловідділювач повністю, повністю, повністю вимив, тому що він вже був трошечки такий, ну, закоксований, але при цьому мембрана все було ціле. Якось так. Ставте лайки, підписуйтесь, натискайте колокольчик і чекайте нових відео. Вони будуть не часто, але вони будуть. Як бачите, на пасатику нові диски. Я думаю, зробимо ще відео з розгоном на нових дисках, тому що це досить таки цікаві диски. Я зроблю коротеньке відео, розповім, в чому різниця між попередніми і цими, окрім розміру. І зробимо заміри розгону. Ну і все. Всім гарного дня!